Вітаю, мене звати Юлія Грінченко. Сьогодні у підсумковому випуску новин на RELIFE NEWS дивіться про квітневі морози, ініціативи відділу ветеранської політики, змагання з орієнтування та знайомтеся з кандидатом на здобуття премії Верховної Ради України. Підписуйтесь на наш YouTube канал і соцмережі та будьте в курсі актуальних новин. У минулому році в цю пору вже квітли тюльпани, а от початок квітня 2025 року в українців асоціюватиметься із цвітом абрикос у снігу. Через кількаденні заморозки під загрозою опинилися сільськогосподарські культури. Коли тепло повернеться в регіони і, зокрема, на Полтавщину, дивіться в сюжеті.
Від початку тижня погода в Україні схожа на змагання зими з весною. Сніг, мінусова температура і пронизуючий вітер приходили на зміну сонячним дням. Така погода край небезпечна для рослин. На масиві сільського господарського товариства «Говтва» озимина зійшла на площі 630 гектар.
Пшениця зараз перебуває у фазі <clears throat> кінець кущення, посіви перебувають у доброму стані і можемо сказати, що на даний момент пониження і низькі температури суттєво не вплинули на <clears throat> стан культури. Основні фактори, які впливають зараз на стан культури, це фаза розвитку і також забезпечення культури поживними елементами. На наших посівах було проведено посіви з комплексними добривами, до складу яких входить фосфор, калій і азот, і також проведено підживлення азотними добривами. І це забезпечує стійкість культури до стресу та низьких температур.
Зниження температури відбулося через надходження холодної повітряної маси арктичного походження з північних широт.
Вона вже тривалий час знаходиться над нашою територією, поки що ще буде утримувати свої позиції. Тому в нас будуть до суботи нічні заморозки, денні максимуми також невисокі. По опадах важливо зазначити, що в нас завтра, в четвер, буде надходити досить активний атмосферний фронт з північного заходу. Він зумовить у західних, північних, частково центральних областях опади у вигляді мокрого снігу, вдень з дощем.
На підвищення температури повітря, зокрема на Полтавщині, слід сподіватися вже з наступного тижня.
Стихійне сміттєзвалище, що утворили громадяни поблизу території колишнього Решетилівського райавтодору та лісу, прибрали комунальники комунального підприємства «Ефект» Решетилівської міської ради. Як повідомили на підприємстві, на вказаній території провели масштабні роботи з очищення лісового масиву від побутових відходів. До прибирання було залучено 4 одиниці техніки, а обсяг вивезеного сміття склав понад 30 кубометрів.
Відділ з питань ветеранської політики реалізовує програму зустрічей ветеранів з молоддю Решетилівської громади. Першим запрошеним на таку зустріч став ветеран Олег Шкурупій з Решетилівки.
У Решетилівці запрацював відділ з питань ветеранської політики, завдяки якому реалізовують програму зустрічей ветеранів з молоддю Решетилівської громади під назвою «Шлях ветерана». Перший, кого запросили на таку зустріч – решетилівець Олег Шкурупій.
Для того, щоб наше суспільство, в тому числі молодь, зрозуміли, що війна нас, на жаль, надовго, і яке ставлення в нас до цієї війни складається в країні, в тому числі серед молоді, такі зустрічі об'єктивно необхідні, потрібні, і я сподіваюся, що я і мої побратими в подальшому поділимося своїм досвідом і своїм баченням на цю ситуацію, яка в нас виникла в країні, і донесемо це до молоді. Без захисту нашої країни буде неможливо зберегти свою ідентичність і жити в своїй країні.
На зустріч були запрошені учні опорного закладу Решетилівський ліцей. Такі зустрічі відбуватимуться у громаді на постійній основі. Чергова запланована на наступну п'ятницю. Окрім цього, за сприяння відділу з питань ветеранської політики у Решетилівці відбуватиметься щосереди та щоп'ятниці акція «Загальнонаціональна хвилина мовчання», під час якої о 9:00 зупинятимуть рух у місті.
Центр дитячого розвитку «Пазлик» провів великодній майстер-клас. Відвідувачів заходу познайомили з технікою воскового розпису яйця, а також у автентичній святковій атмосфері говорили про символіку візерунків та кольорів писанки, відпочивали та насолоджувалися творчим медитативним процесом створення писанки. На платформі «Смарт Регіон» Полтавської області триває голосування за кандидатів на здобуття премії Верховної Ради. Від Решетилівської громади на неї претендує молодий, амбіційний і активний Віталій Бодня. Про хлопця і його ініціативи наш наступний сюжет. Віталій Бодня з Решетилівки – один з кандидатів на здобуття премії Верховної Ради України. Віталій – студент першого курсу. У Решетилівці його знають як відмінника, активного учасника місцевої та обласної молодіжних рад, організатора різноманітних проєктів та ініціатив, екологічних, доброчинних.
На здобуття цієї премії мене висунула громадська організація, в якій я працюю з нового року. Це громадська організація Ліга молодіжних рад. У цій громадській організації я є програмним директором і також впроваджую різні проекти у сфері молодіжної політики, пов'язані з молоддю і створення можливостей для неї. Цього року 6 чоловік висунули свої кандидатури на здобуття цієї премії, і мені насправді дуже приємно бути одним із них, тому що серед цих людей тільки найактивніші лідери на Полтавщині, ті, які себе найкраще зарекомендували як найактивніші і найвпливовіші, і найефективніші у нашій області.
Голосування на платформі «Смарт-Регіон» триватиме до 29 квітня. Одна людина може віддати єдиний голос. Решетилівська громада проводить активну піар-кампанію на підтримку перспективного земляка.
Віталій протягом двох скликань є членом молодіжної ради «Прогрес» при Решетилівській міській раді. За останні роки є активним учасником важливих соціальних проєктів, таких як «Коробка щастя». Був членом проєктної команди «Апшіфт» у Полтавській області. Також разом з командою реалізував два проекти в рамках шкільного громадського бюджету. Молодий, активний, розумний та цілеспрямований. Тож закликаю всіх підтримати достойного кандидата.
На час підготовки цього сюжету кандидатура Віталія Бодні лідирувала за кількістю набраних голосів. Не збавляймо темпу. Напередодні поминальних днів у містах, як гриби після дощу, виросли ряди для продажу штучних пластикових квітів та вінків. Коли вони втрачають свій колір та форму, то потрапляють на сміттєзвалища та отрують природу. Які квіти громадяни понесуть цьогоріч на кладовище та про шкоду штучних, дізнавались наші журналісти.
З наближенням поминальних днів підприємці реалізують штучні квіти, вінки та корзини на будь-який смак та гаманець. Троянди, ромашки, лілії, маки, соняшники – чого тільки не побачиш. Попри заборони і заклики не купувати, попит є.
Пластикові квіти. Ну, не знаю. Мені кажеться, що пластикові квіти вони більше довше стоять.
Пластик забруднює природу, ми проти пластикових квітів. Любимо живі, щоб воно було гарно і природньо.
Живі квіти, обов'язково живі квіти.
Скажіть, чому?
Ну, перш за все, що пластикові вони навколишньому середовищу шкодять, це перш за все. А потім все-таки живі хочуть живого, мертві хочуть живого, а мертвого ніхто не хоче.
Що тільки живі.
Та щас більшість людей не купляє.
Іскусственні не нужні, не нужні, ні.
І живі, і пластикові. То, що прошлий год не носила пластикові, та такі, як голі стоять. Так що й ті, і ті понесу.
Мені не подобається оце, мені він нагадує совок. Пластикові квіти, все. Я вважаю, що людині потрібно дарувати живі, навіть якщо вона на цвинтарі.
Штучні квіти неможливо віддати на переробку як пластикові пляшки, адже вони зроблені з різних матеріалів. Термін розкладання пластику, з якого виготовлені квіти, від 100 до 500 років.
Дуже багато потім з'являється незаконних сміттєзвалищ фактично біля кладовищ. Частина з них потрапляє як мікропластик у ґрунти, і потім це попадає в ґрунтові води, теж призводить до забруднення, це дуже шкідливо для здоров'я людини. І дуже багато, коли спалюються штучні квіти, де виділення диоксинів, відповідно, це канцерогенні Канцерогенні сполуки, які впливають дуже серйозно на життя людей, викликаючи такі страшні захворювання, як онкологію.
Серед опитаних мешканців нашого міста 85% обирають живі квіти для покладання на могили, 15% купують штучні.
Відбулися змагання Кубка Решетилівки зі спортивного орієнтування. Вони входять до заліку 27-го туристського Кубка Полтавщини серед школярів та студентів. Цього разу до змагань долучилися понад 300 учасників, а решетилівські орієнтувальники здобули перші місця.
У Решетилівці пройшли змагання зі спортивного орієнтування відкритого Кубка Решетилівського центру туризму. Вони входять до заліку 27-го туристського Кубка Полтавщини серед учнівської та студентської молоді. З-поміж 300 спортсменів у лісі поблизу села Пасічники змагалися близько 50 представників Решетилівщини.
Ну, змагання проходили виключно по дитячим групам, це від 10 років до 20, розбито на 6 вікових груп. Всього участь взяли понад 20 команд з різних регіонів нашої області. Цікаво, що дві команди були це представники військового ліцею Кременчуга Полтави, також команди різних гуртків шкіл.
Олександра Юричканич з Решетилівки також брала участь у змаганнях і зайняла перше місце у своїй віковій категорії. Проте цього разу дівчина представляла Полтавський військовий ліцей.
Для мене на деяких дистанціях було трішки так напряжно. А так, взагалі, дистанція дуже сподобалась, класно розставлені КП, карта не дуже складна. Пробігла доволі швидко, сама здивувалася, що так змогла. А так, взагалі, мені дуже сподобалось і враження дуже чудові.
У Полтавській області це вже другі змагання зі спортивного орієнтування у цьому році. Всього заплановано 6 таких змагань. За результатами змагань у Решетилівці перші місця у молодшій та старшій групі здобули команди з Решетилівки. Окрім цього, спортсмени виконали особисті заліки.
Роботу комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр» Решетилівської міської ради відзначили як кращу практику, де фахівці працюють над вирішенням комплексу проблем, пов'язаних з освітою дітей з особливими освітніми потребами. Всеукраїнська асоціація об'єднаних територіальних громад вивчала досвід Решетилівського інклюзивно-ресурсного центру, щоб переймати його в інших громадах. На цьому у мене все. Події, що поруч, для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Ви ж слідкуйте за нашими соцмережами, ставте вподобайки та пишіть коментарі. До зустрічі!